Сьогодні ми поговоримо, чому золото важливий актив та чим воно відрізняється від інших інструментів. На відміну від акцій, облігацій та грошей, золото існує в природі. Цінність золота на пальцях не пояснюють, тому що на пальцях його носять. Золото зберігає цінність навіть у кризові часи, на відміну від будь-яких інших активів. Більшість країн тримають свої резерви саме у золоті. Відповідно, виступає логічне питання, як і де його придбати, щоб зберегти свої кошти від інфляції та примножити їх у кризові періоди. Це питання я також чув час від часу, коли працював у банку. Це питання виникало у людей, які тримали свої кошти на депозитах. Чому? Тому що вони з року в рік бачили, як купівельна спроможність їхніх грошей падає. Тобто, простіше кажучи, у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли можна було за ці гроші купити скутер, у дві тисячі двадцятому за ці самі кошти можна було купити лише велосипед. І навіть відсотки по депозиту не покривали справжню інфляцію, на відміну від золота, яке стабільно росло в ціні. Зараз ми розглянемо три варіанти, як інвестувати в золото та як на цьому можна заробити. А також розповім про свою особисту стратегію, при якій ви сто відсотків інвестуючи в нього, отримуєте прибуток. Перший варіант – це купівля золотих злитків. Тут є ряд плюсів, а також є ряд мінусів, які ми зараз розглянемо. Плюс в тому, що ви фізично володієте золотом, можете передати його у спадок, розплавити або просто продати чи зберігати його століттями навіть. Також є ряд мінусів, купуючи фізичне золото. Перший – це те, що його банально можуть вкрасти, або його можна загубити. Є один з варіантів – це тримати у банківській е, депозитній ячейці, але за неї потрібно платити. Ціну золота наразі вимірюють у тройських унціях. На момент запису відео ціна становить три тисячі триста тридцять п'ять доларів, а одна унція – це двадцять вісім цілих тридцять п'ять грам. Виходячи з цього, один грам золота коштує сто сімнадцять доларів шістдесят три цента. До чого я взагалі це все веду? До того, що ліквідні злитки рахуються від двадцяти до ста грам. Що значить ліквідні? Тобто його в майбутньому легко можна буде купити та продати на ринку, так? А також там мінімальний спред. Спред – це різниця у ціні між покупкою та продажею актива. І якщо чиста ціна двадцятиграмового злитку золота коштує дві тисячі триста п'ятдесят три долара, то якщо ми купуємо його в банку у вигляді золотого злитку або в якихось інших торгових організаціях, до його собівартості додається ще плюс-мінус до двохсот доларів. Тобто це затрати на його виплавку, перепродажу, транспортування і тому подібне. Тобто, простіше кажучи, при купівлі нового золотого злитку, виходячи з банку, ви втрачаєте двадцять відсотків у його вартості. Проте на довгострокову перспективу це вигідно. Другий варіант – це купівля акцій або фондів. Тобто це купівля акцій компаній, які е, видобувають золото, переробляють, Купують та продають або виготовляють ювелірні прикраси. Ми заробляємо на рості ціни акцій або на дивідендах. У цьому випадку дохід не завжди залежить від ціни долара, тому потрібно звертати увагу саме на компанію, яку ви купуєте, на її фундаментал, перспективу та управління. Вони більш волатильні на графіку, ніж саме золото, але так само за останні десять років пропорційно та постійно зростають. Третій варіант інвестицій – це купівля золота на біржі. Це мій улюблений варіант, тому що я сам особисто купую та торгую золотом. На відміну від попередніх двох варіантів, тут мінімальний поріг входу, тобто можна почати навіть з двадцяти доларів. Доступно для будь-яких фізичних осіб, можна поповнити готівкою з картки, так, або просто завести криптою. Також тут мінімальна комісія, а також спред на купівлю та на продаж. На відміну від фізичного золота, тут золото можна продати на біржі в будь-який момент по ринковій ціні. Я купую золото кожного місяця, незалежно від дати або її ціни. Поясню, чому і як це працює. Сама біржа працює з понеділка по п'ятницю, тобто як і купити актив, такий як золото, і продати його можна з понеділка по п'ятницю, оскільки на вихідних вона закрита і торги не відбуваються. Зараз покажу свій особистий приклад, як я інвестував кожного місяця по п'ятсот доларів і скільки я заробив, і в чому полягає взагалі ця стратегія. Я почав інвестувати в золото минулого року з вересня місяця. Інвестував я по п'ятсот доларів, незалежно яка була ціна. І я продовжую інвестувати навіть у квітні поточного року, коли ціна оновила історичний максимум. Повторюсь, що на момент зйомки ціна золота становить три тисячі триста тридцять п'ять доларів. Так як я інвестував останні одинадцять місяців по п'ятсот доларів, відповідно всіх інвестованих коштів це п'ять з половиною тисяч доларів. Зараз на рахунку у мене шість тисяч вісімсот сорок дев'ять доларів, тобто дохід тисяча триста сорок дев'ять доларів. Якщо порахувати у відсотковому співвідношенні за останні одинадцять місяців, дохід складає двадцять чотири з половиною відсотки. І я не вибирав якусь конкретну дату або якусь конкретну низьку ціну, я просто інвестував, незалежно від ціни, у певний період, тобто на початку місяця, по п'ятсот доларів. І це просто інвестуючи в золото на біржі, без плеча, без нічого. Якщо розглянути інвестицію з другим кредитним плечем, то дохід би становив за останні одинадцять місяців, просто вдумайтесь, сорок дев'ять відсотків. Тобто в чому полягає суть стратегії, так, то це закупляти кожного місяця у певний період. На довгостроковій перспективі, тобто навіть там декілька місяців або до року часу, ви обов'язково вийдете в плюс. Чому? Бо навіть, наприклад, коли я почав інвестувати, ціна золота була дві тисячі чотириста вісімдесят дев'ять доларів.
І продовжував це робити у квітні, коли вона оновила історичний максимум. А далі золото трішки падало, і я так само докупляв його на просадках. Також про це можна подивитися, про стратегію Buy the Dip, купуй на просадках, у попередньому відео. Коли ви інвестуєте таким чином, ви майже нічим не ризикуєте, оскільки золото стабільно зростає за останні сімдесят років. Також у мене є автоматичний алгоритм або робот, який приносить плюс-мінус п'ятсот доларів доходу на місяць, торгуючи золото. Тобто ви просто спостерігаєте, а він торгує і сам відкриває і закриває угоди, приносячи плюс-мінус п'ятсот доларів в залежності від стратегії та агресивності торгівлі. Якщо вам цікаво і ви хочете його протестити, можете написати мені в Telegram, я вам відповім і ми можемо запустити його на демо-рахунку, щоб просто відтестувати. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал, де я публічно веду свою торгівлю, виставляю угоди, а потім результат по них. Посилання буде в описі під відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео, а також ставте лайк та коментарі, щоб просунути його і допомогти нам зростати.